Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Волонтерство – це сила, яка єднає український народ, без перебільшення допомагає вирішувати нагальні проблеми держави. Серед людей з великим серцем і умінням допомагати волонтерка Тетяна Виноградова. Вітаю, пані Тетяно.
Доброго дня.
Розкажіть, як давно займаєтеся волонтерством і що спонукало до цієї роботи?
Коли почалася повномасштабна війна і наступ агресора на нашу державу, ми, як єдиний механізм рушійний, всі були залучені, да, як українці, всі були залучені до роботи волонтерства, до забезпечення потреб військових частин. Тим самим і я, і моя команда прийняла таке досить вагоме рішення долучитися і волонтерити. Тому, в принципі, з 24 лютого ми почали свою волонтерську діяльність.
А які були перші збори? На що збирали? Що потребували наші військові, переселенці?
Ви знаєте, ми працювали в всіх напрямках, які тільки можна було зачепити своєю якоюсь діяльністю. Були дівчата, які випікали переселенцям, які виїжджали, да, з-під обстрілів на наш залізничний вокзал випічку, готували їжу. Потім ми приймали активну участь в допомозі знайти житло і забезпечити мінімальними потребами тих переселенців, які залишалися в нашому місті. Ми забезпечували військові частини, починаючи з медичних якихось препаратів, шкарпеток, і закінчували вже зборами коштів на генератори, дрони, їхньою закупівлею за кордоном, перевезенням, передачею на військові частини. Тому, в принципі, задіювали себе скрізь.
А нині потреби військових переселенців змінилися? Чого вони потребують?
Ви знаєте, потреби незмінні, але так як мені говорять навіть наші військові, що є заробітна плата, яка дозволяє забезпечити себе якимись такими мінімальними, да, необхідними потребами, і залишається досить такою глобальною потреба в тепловізорах, дронах, авто, ремонту авто, забезпеченню там, генераторами, якимись такими досить дороговартісними обладнанням, яке їм служить на передовій для захисту і забезпечення життя своїх побратимів.
А що для вас було важче – організувати цю волонтерську роботу чи пережити ті історії людей, яким ви допомагаєте?
Воно досить так паралельно йде, да? В самій організації, в бажанні людей, які самі пропонують по сьогодні, пропонують якісь певні свою допомогу. Хтось робить каші, хтось крутить батончики, хтось купив кілограм лимонів на імбирні наші чаї, хтось залучає своїх знайомих в закладах освіти, в закладах там лікувальних стосовно потреб, да, і внутрішньо переміщених осіб, і військових. Хтось пропонує свою якусь послугу, хтось пропонує елементарно допомогу транспортом, допомогу руками. Тому задіювали себе всі і задіюють по сьогодні, але чути історії тих людей, які виїжджали з окупованих міст, співчуття їхньому горю досить так болюча тема. Да? Моє знайомство з переселенцями почалося з сім'ї діток 10 і 7 років, мама яких загинула в Харкові під час обстрілів. І бабуся, взявши цих дітей, шукала шляхи, щоб вивести дітей і врятувати їх життя. Тому з переселенцями моя історія почалася з них. Забезпечували дітками всім необхідним. В першу чергу бабуся просила одяг для дітей, тому що виїжджали при мінімальних якихось речах з собою. В основному брали лише документи і, в принципі, в чому були вдягнуті, в тому і їхали.
А як виникла ідея створити громадську організацію «Волонтерська сила»? Чим вона займається?
Для того, аби вже легалізувати себе як волонтери, аби була чітка аргументація збору коштів, збору потреб, для кого ці кошти, да, або там речі, або певні якісь там медичні засоби. Ми вирішили все-таки вийти на рівень громадської організації і тим самим забезпечувати вже на рівні громадської організації потреби військових і переселенців.
Нині багато об'єднано людей в цій організації.
Ну, на початку повномасштабного вторгнення в нас було задіяно більше 50 голів ОСББ Хмельницької міської територіальної громади. Також були задіяні друзі, колеги, працювали всі як бджілки, всі шукали потреби, всі забезпечували, хтось збирав кошти, хтось збирав продукти, хтось купував якісь елементарні речі, фонарики, бушлати. Це все ми акумулювали і тим самим вже передавали. Тому, в принципі, наша команда не змінилась. В більшості випадків ми навпаки розширились і діємо зараз в трішечки іншому, да, якомусь такому просторовому аспекті, але не змінюємо свого бажання допомагати людям.
А нині маєте власне приміщення, де організовуєте волонтерський збір? Можливо, хтось хоче також до вас приєднатися, куди, де вас знайти?
По приміщенню, на жаль, ми шукали, але не витягнемо оренду. Тому зосередились на тому, що ми будемо працювати більше на інформуванні і маємо, дякуючи всім, змогу приїхати, зустріти і забрати. Тому приміщення ні, але наша діяльність зосереджена на більше такому зоровому контакті. Да? Ми приїжджаємо, або до мене приходять, або я кажу, що в мене є час. Я після робочого свого дня можу спокійно під'їхати, зустрітися, обговорити, забрати, привезти.
Віримо в нашу перемогу, а не думали, чим буде займатися ваша організація після неї?
Ви знаєте, це таке досить болюче питання, тому що коли закінчиться війна, нашому суспільству прийдеться змиритися з тим, що в нас залишиться дуже багато скалічених доль людських і тим самим скалічених дітей війною, військових війною і, в принципі, і цивільного населення. Тому впевнена в тому, що робота навіть після завершення війни для нас буде.
А хто, на вашу думку, нині для України волонтер?
Всі. В нас немає, і я ніколи не межую людей. Всі ми волонтери. Хтось словом, а хтось ділом, хтось коштами, а хтось тим самим елементарним продуктовим набором. Я, чесно кажучи, коли збирала допомогу на госпіталі, долучалася до збору дівчат і просила в селі, де народилася моя мама, і де в нас є хатина, я от в людей просила, що ми збираємо допомогу, і от ми веземо в госпіталі, і дівчата ніби там в один якийсь день організовуються, фасують, пакують і розподіляють, куди і що завести. Я була здивована, тому що такої кількості картоплі, моркви, цибулі, да, тоді ще були от городина і випічка, люди приносили все. І я завжди говорю, що це не обов'язково мають бути кошти. Ну, можна допомогти навіть елементарною порадою, куди звернутися, куди написати, куди зателефонувати, яким чином скомунікуватися з тою чи іншою організацією за кордоном, яким чином діяти далі. Да? Елементарна порада для нас є також великою допомогою.
А наскільки нині держава допомагає волонтерам і чи відчуваєте підтримку, наприклад, міської ради?
Ну, ви знаєте, я вам скажу, що волонтерство і робота наша, вона досить переплітається між міською радою, і між якимись певними державними установами. Тому сказати, що ми не співпрацюємо, ми всі співпрацюємо. У нас є одна єдина мета. І скажу навіть більше, ми, волонтери, між собою співпрацюємо. Я була запрошена і долучена громадською організацією «Бути жінкою» до групи, де Тетяна Кріль збирала всіх волонтерок жінок і тим самим нагороджувала їх. І я вам скажу, що по сьогодні ми з дівчатами співпрацюємо. І коли в мене виникло прохання забезпечити хлопців, які від'їжджали в харківський напрямок елементарними якимись засобами гігієни і продуктами, то хлопці мені телефонували, і вони були в шоці. Їм я давала номер телефону, а дівчата забезпечували. І забезпечували, і телефонували, і питали, що вам треба, що ми можемо вам дати, а давайте ми дамо так, а давайте ми зробимо так, а приїдьте, що ми вас догрузимо трішечки, а давайте ми вам допоможемо. Тому, в принципі, перемога – це наш спільний проект, волонтери завжди підтримують один одного і тим самим допомагають легше якось, да, діяти в тій чи в іншій ситуації.
А наскільки нині ризиковано бути волонтером? Адже волонтери – це люди, які їдуть в гарячі точки. Хто відповідає за їхню безпеку?
Ви знаєте, в нас коли, напевно, ще весною стояло питання їхати на нуль, на лінію фронту для забезпечення певних якихось потреб, завжди мені говорили так, що логістика працює, ми можемо передавати з Хмельницького поближче волонтерам до лінії розмежування, да, і відповідно ми доукомплектовуємо ті буси, які мають більш чітку позицію, чіткіші якісь, да, там, транспорти, чіткі якісь маршрути, яким чином їхати. Тому, в принципі, я особисто не їжджу. І плюс в нас досить часто наші військові частини міста виїжджають на завдання бойові на лінію розмежування, і тим самим ми передаємо, навіть намагаємося ними передати для тих, хто є ближче до фронту.
Знаю, що в допомозі українським військовим переселенцям єднаєтеся навіть з благодійниками за кордону. Розкажіть трошки про цю роботу.
Так, в нас, коли була акція, яка досі щоп'ятниці проводиться біля дитячого світу на підтримку військовополонених наших і з Азовсталі, ми залучали волонтерів з інших країн. В першу чергу дівчата рекомендували своїх близьких і рідних, які задіяні в волонтерстві за кордоном. Тим самим ми просили долучатися, підтримувати наших за кордоном, да, давати інформацію телебаченню, давати інформацію журналістам, аби чітко розуміти, І щоб хлопці розуміли, і ми знали, що є колосальна підтримка. Тому, да, ми залучали дівчаток з Канади. Ми були в такому форматі онлайн режиму і, по суті, передавали естафету, починаючи в п'ятницю з Хмельницького і завершуючи неділею в Канаді.
Чи важко вам поєднувати волонтерську роботу і професійну свою діяльність?
Ви знаєте, кажуть, знайди роботу собі до душі, і ти не будеш працювати жодного дня. Ну, в мене вийшло так само, тому що я, напевно, живу тою роботою, живу людьми, живу їхньою підтримкою, допомогою, і для мене важкого абсолютно нічого немає.
Сьогодні з нагоди Дня волонтера ви отримали нагороду, так? Розкажіть, що це було, хто вас нагородив?
Так, <laughs> здивована, приємно вражена, але дійсно мене нагородили відзнакою нагрудною від командира військової частини, тому, в принципі, настільки приємно і настільки стимулює, да, і робити ще більше, краще допомагати, краще залучати, краще комунікувати. Тому щиро вдячна.
Нині волонтерський рух, він розширюється чи навпаки люди здаються і якось?
Ви знаєте, мені здається, певні якісь свої особисті аспекти закривають волонтерську діяльність, і, в принципі, люди виснажуються, люди втомлюються, і тим паче з нашим електричним, да, енергосистемою і обмеженням в світлі, в постачанні електрики трішечки спав рух. Але коли ми відкриваємо збори, я, наприклад, вчора відкривала збір на Mavic 3 для десантно-штурмової 79-ї бригади, я була приємно вражена, оскільки навіть коли в людей не було світла, донати йшли. <laughs> І я коли вже нас вімкнули, да, нашу чергу з постачання світла, я була приємно вражена, тому що не дивлячись ні на які якісь особисті питання, ні на які якісь проблеми, підготовку, свята і так далі, люди все рівно активні, люди підтримують, допомагають. Тому, чесно вам скажу, я не вірю в то, що люди не допомагають, що люди не хочуть допомагати. Звісно, є якісь певні розчарування, є якісь певні особисті погляди на ту чи іншу громадську організацію, на ту чи іншу якусь діяльність. Да? Хтось не знаходить якісь певних компромісів і тільки через це, можливо, трішечки і спадає активність людська, але не на часі нам опускати руки і не на часі розраховувати тільки на те, що хлопці будуть відбивати орду. Хлопці воюють на передовій, а ми воюємо в тилу.
Я вам дякую, пані Тетяна, за цікаву змістовну розмову. Бажаю вам сили, натхнення на подальшу діяльність.
Дякую.
А глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.